Я сам обрав собі цей шлях, я знаю, буде тяжко. Лечу собі, неначе птах, зі мною біла пташка.
За те, що кров козацька в наших жилах, ми разом боремось, бо ми сміливі. За те, що ніколи не станем на коліна. Спасибі вам, захисники України.
За визволені міста, містечка, за ваші сміливі, відважні сердечка, за піднятий прапор, за острів Зміїний, спасибі вам, захисники України. За те, що можемо далі навчатись і з друзями своїми зустрічатись. Тримаєте небо і наші рідні стіни. Спасибі вам, захисники України.
За пісню, за працю, за можливість спати, за надію перемоги дочекатись, за віру, за правду, за мову солов'їну. Дякую вам, захисники України!
За тепле сонечко, за вихідні, за віру у прийдешні світлі дні. Зупините нарешті ви руїни. Спасибі вам, захисники України!
Сирени про тривогу сповіщають, відважні козаки нас захищають. Ви бережете нас від градів й міни. Спасибі вам, захисники України!
Ви збережете нашу незалежність, бо віра в ЗСУ сильніша за безмежність. Низький уклін від кожної дитини. Вклоняємось вам, захисники України.